вісімнадцяте травня – День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. вісімнадцятого травня в Україні відзначається День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та День боротьби за права кримськотатарського народу. двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України прийняла постанову про гарантії прав кримськотатарського народу у складі Української держави, якою визнала кримських татар корінним народом України та гарантувала їхнє право на самовизначення у її складі. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбулись найбільш трагічні події в історії кримськотатарського народу. Саме в цей день у вже звільненому від німецьких військ Криму розпочалася операція військ ен ка ве ес по депортації кримських татар до віддалених районів Середньої Азії та Сибіру. Операція проводилась відповідно до таємної постанови Державного комітету оборони про кримських татар. Під час головної хвилі депортації було виселено сто вісімдесят тисяч осіб. Депортація мала катастрофічні наслідки для кримських татар в місцях заслання. Протягом року до завершення війни від голоду, хвороб та виснаження загинуло понад тридцять тисяч депортованих. Під час депортації у червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року болгар, вірмен, греків та іноземних підданих було додатково виселено три тисячі сто сорок кримських татарин, яким пощастило врятуватися в травні. Таким чином, загальна кількість вигнаного з Криму корінного народу склала сто вісімдесят три тисячі осіб на загальне спецпоселення, шість тисяч табори управління резервів, шість тисяч гулагу, п'ять тисяч спецконтингенту для Московського вугільного тресту, а разом двісті тисяч осіб. Відразу після перемоги над нацизмом розпочалася тотальна демобілізація кримських татар з лав радянської армії. Протягом тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот сорок шостого років в трудові табори Сибіру та Уралу було направлено вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять військовослужбовців, яким лише через кілька років дозволили приїхати до своїх родин на засланні. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Крим був позбавлений статусу автономії та переведений на звичайну область. Та протягом наступних двох років понад вісімдесят відсотків оригінальної кримської топоніміки було замінено на традиційні радянські назви. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Президія Верховної Ради ес ер ес ер встановила довічний термін депортації і запровадила кримінальну відповідальність за втечу з місць обов'язкового примусового поселення. Таке обмеження було знято лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, але й після того Крим був закритою зоною для його корінного населення. Десятиліттями кримськотатарський народ вів сміливу і наполегливу боротьбу з радянським режимом за повернення на рідну землю.
Україна з часу проголошення незалежності взяла на себе повну відповідальність за долю всіх своїх громадян, включно з тими, що повертаються на її територію з місць депортації. Незважаючи на жорстокість репресії, зламати кримськотатарський народ не вдалося. У засланні тривала боротьба за правду і справедливість, за право жити на рідній землі, зберігати традиції і культуру. Відновивши суверенітет та територіальну цілісність України на Кримському півострові, ми убезпечимо світ від явищ, притаманних тоталітарним режимам. Вбережемо українців, кримських татар та інші національності від повторення подібних трагедій.